Україно! Україно! Свята Святовати героїв! Святой героїв! Зійди до серця мого! Всіди до серця мого! Прилинь буре вітрів Кавказьких! Прилинь буре вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфоми гукам гармат революції! Тріумфовим гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Нехай душа моя в тобі відродиться. Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміниться. Славою твоєю, опроміниться. ти присвята, все життя моє. Бо ти присвята, все життя моє. Бо ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє. Задзвони мені врязки там кайдані. Задзвони мені, врязки там кайдані. Здріпавши мене цю понурі рани. Сліма вши мене понурі рани. Принеси мені зойки закатованих ульом. Принеси мені зойки, закатованих ульом. Дюрма і на засланні. Дюрмаки на слані. Щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць, щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Чтоб, щоб, щоб сміло йшов я в бій. Так як і пішли герої за тебе, свята. За, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідей, щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу не <плоти> Потоптанучесь! Потоптануче! Блумка ті твої! Не вину кров помордованих дітей твоїх! Не вину кров помордованих дітей твоїх! Велична смерть, героїв української нації! Велична смерть, героїв української нації! І тисячі інших незнаних нами. І тисячі інших не знаних нами. Що якось ми розкідані, а бодайком поховані, що я хочу розкідання водайком войов. Коли вогнем житі, творчим волю в серці моєму, коли вогнем житі творчум, волю серці моєму, страху нехай не знаю, я. страху, нехай не знаю, я. не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, скріпий дух, загартуй волю, Загартуй волю. У серці замешкай моєму, у серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів. чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я навічно житиму в тобі! На вічно житиму в тобі! Від вічно в бої.